Всім привіт!
Привіт, друзі! Це Roblox The Hunt! Наступна наша гра — це Break in 2 Story.
Що це таке?
Погнали!
Ніхто не знає.
Да.
Погнали! Уї!
Давай.
Ой, мимо.
Опа.
Уї!
Break in 2 Story. Я кіт. О, ми на одному сервері.
Я кіт, я хочу бути кітом.
Я хочу бути The Hyper чи The Sporty. А, Lollipop і спортивний напій. Lollipop, lollipop. The Sport.
Ми гіпердіти.
<laughs> О, поїхали.
Сюди давай.
Давай, давай. The Hunt, ну треба, напевно, пограти. І хтось танцює.
Давай їдемо.
Я не можу емоції использувати. Жаль.
Так, давайте заходь.
Це є повний автобус.
Все, їдемо. Якась ця капібара з нами їде.
<laughs> Camping trip. Цей camp зламаний. О, ми хпшки встановлюємо.
О.
Ух ти, все затоплено. А, так, а наша машина зламалась.
Ідемо з лоліпопами. Можна їсти лоліпопи.
Чекай, чекай, не всі їж. Не їж всі.
І тоді можна бігати.
Клас. А, так. Ух.
Дощ іде.
Чому тут вода? Надо знайти укриття. А може, є хтось неподалік?
Пішли.
Так обережненько йдемо. Не їж все.
Я не їм, я просто з'їла.
Щось робиться десь в дворі. О, чекай, тут щось падає.
Це град.
Град, капець. Обережно!
Де?
Та в тобі почти було. Треба йти всередину. Ага. Треба обшукати все. Ух ти.
Пусто, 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 пусто.
Дивися, а генератор перезаряджається.
Гроші.
О, ух ти, ми в банк попали якийсь.
Печивко. В банк?
Да, подивись, там такий валютна ця двері.
Ага. Давай відчинимо двері.
Чекай, давай біля генератора будемо стояти. Чи давай, давай лише відчинимо.
Давай біля генератора, біля генератора.
Ну, як хтось ще випригне.
Добі.
Доббі сейф!
Добі. Темно стало.
Генератор зараз.
Щось яка.
Генератор зараз перезарядиться. Ось де темнота штучка.
Це екран якийсь.
О, да, ух ти, тут це театр.
Зараз наші сили.
Секретна база зла.
Презентує.
Да, я це хотів сказати. Ух ти.
Музика як в Гаррі Поттера.
Кіно, кажись, ми дивимося.
Угу.
Break in 2. Взламуємо в 2. О, дивись, kitchen, кухня.
Ух ти.
Берем колу, берем піцу.
Де? О!
Наїдаємося!
Їда! Піца, піца, піца!
А я взяв одну штучку.
Піца! Дайте піци! Я хочу піцу. З'їли без мене.
В тебе лом є.
Так.
У мене нема.
Ну і ладно.
А треба знайти базу.
На.
Ух ти, тут лом видають.
Данік, треба ще 4 лома.
Ще три лома?
Угу.
Наша.
Щоб зламати двері.
Де ти?
На кухні.
Тут треба 4 сили. Ага.
Де ти? А.
Треба бути трошки сильнішим, щоб зламати це. Ну давай чекай, давай двоє будемо.
Ламаємо!
А, ні, щось не те. О, дивись, якийсь Петя.
Петя?
Дивись. Пете.
Петя. Петя, ти не Петя.
А Петя каже, щоб ви кокнули трьох злих чуваків.
А Петя, ти звідки тут?
О, давай покачаємось.
Давай. А, будемо сильнішими тоді.
Давай, давай. А, що тут треба робити?
Нажимати тоді, коли воно цей. Щоб підтягувало.
Ага. І коли воно опускається. Я вмію піднімати штангу. О!
О, я теж. По-моєму, ця палка більше за штангу. О, дві штанги.
О! А, да, level 2. А, треба 4. Четвертий level.
О, ні.
Давай будемо всю гру качатися.
Все, тепер це армреслінг симулятор.
Щось стартує на ТВ, на телевізорі. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
А ми можемо побачити? О.
Я буду на всякий случай дихати. Злі новини. Тіло стрьомного Ларі десь невідомо де. Група нубіків забралась в нашу базу. О, це ми, нубіки, є!
А!
Ми маємо захистити три цих. Коротше, ми маємо захистити Скері Мері. А, дивися, вони їдуть.
Угу.
А перша хвиля йде. Забратися всередину комнати. Да, ми будемо качати, щоб їм наваляти.
Я буду бігати з ломом. І руки качати, і все качати.
О, дивись, воно замикається. Ей, біжим звідси! Біжим, Саш!
А, воно замикається.
Давай, я потримаю його! Давай, біжим!
Данік, <laughs> не тримай, ти вже роздуш.
<laughs> О, все, деякі не прийдуть.
О, ні, ми готові. Я звідси буду атакувати.
Всередину, всередину, всередину. Дай, Саш, всередину, всередину. Ух ти!
А, вони тут, я ззаді, ззаді, я ззаді їх.
На, давай, на! Б'ємо їх!
На, на тобі. О, ні, в мене мало житті.
На! Все! Так вони капець такі хиленькі проти нас.
Отут біжить за малим. Зараз я тобі защищу. На, да, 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 ломом тобі.
Ну, давай.
Все.
Все, розблоковується все. Качаємось далі. <laughs> А Джаз і Бойко Плей нанесли найбільше дамага.
Є.
Якийсь телевізор. Нове свято! Доставка гімнастики. Безплатна ця суперсила.
Ух ти.
Безплатний підсилювач. О, дивися, колу завезли.
Кола. Дайте мені коли. О, ням-ням. Ох ти ж, я чого я на себе обливаю? Це було моє місце, я тут наваляю. О, як я качаю.
Енергетик!
Тихо, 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 тихо. Я з енергетиком качаюся. О, три, три вже, три.
Давай, давай, будемо самими міцними дітями на сервері, давай!
На світі буду.
Да. Хоба, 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 хоба.
Давай, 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 давай. Мене аж електрикою б'є.
О, я ще п'ю.
Давай, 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 давай.
Як я швидко качаюсь. Я маю надію, що це не якась там отрава, і нас зараз не потравлять.
Ну так, я теж надіюсь.
О, дивись, там б'ються вже.
Ух ти, класно, хай б'ються.
Може, допоможемо їм?
А то що, ми самі сильні?
Ну, то може і допоможемо їм.
Навіщо нам кудись йти, якщо ми самі сильні? Ого, нічого, тут хтось вже качок якийсь.
То оцей сусід твій?
Да.
Ну, будемо ще накачувати.
Мігель впав.
Мігель впав.
Енергетик, так. Треба енергетик пити. У, давай, давай, давай. У, енергетик.
А я не можу щось пити. О, я пила енергетик. О, тепер швидко жити. Закінчився. Він закінчився.
А мене ще є. О, все, закінчився енергетик. Якщо ви будете часто ходити в спортзал, то ви будете такими сильними, як я.
Що це тільки ти? У мене зараз буде четверта сила.
Мене теж. Мене вже і є четверта сила.
О, як так?
Я не знаю. Зараз треба ще побігати тепер. Я бігаю, я бігаю. Я буду самим швидшим бігуном.
Ні, не будеш, бо там сусід твій набагато швидше.
О, замикаються двері.
О, ні.
Давай, Саш, біжи, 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 Саш.
Мені треба з'їсти печиво.
О, все. Диви, як я класно б'юсь. Ой, я, по-моєму, цей швидше б'юсь. А, ні, ми однаково. Давай, зараз всіх розвалимо.
Собака, чи це собака? Не бий собаку.
Не буду. О, якийсь Доббі-бабі.
Дві машини.
Ух ти! Дві хвилі, значить, буде. О, капець, ми їх розносимо.
Все, ми суперсильні.
Да. О, це оружие засильно слабо для мого рівня. Все, це було легко.
А, мені теж.
Давай знайдемо щось помощніше. Давай сюди. Опа!
Нова зона.
Скалку давай.
Скалку?
Да, на кухню.
Ой, дивись, відчиняється щось. Є качалка там на кухні?
А, на кухню, да, можливо. А.
Вони качалку повар. Вони качалку повар. О, ні, він зараз мене переможе, зараз переможе.
Тихо, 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 тихо. О, можна його бити, можна бити, можна бити, можна бити. Це як міні-бос.
Угу. Ой, мене випхало.
Так.
Гарячі перці чилі.
Біжим, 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 біжим.
Гарячі перці чилі.
Да, б'єм його, б'єм, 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 б'єм. Ми двоє його точно зможемо кокнути.
Угу.
Троє навіть.
Давай, четвертий ще на підході. Ого, перці чилі.
Капець, це було жарко. Ух ти.
Чилі, чилі, чилі.
Я почти попався. Все, в нього половина хп. Давай, давай, б'єм, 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 б'єм. Візьму останній кусочок, шматочок піци.
Мені треба з'їсти піцу.
А ні, хто з'їсть останній шматочок піци, буде вимивати всю посуду в всьому домі.
Ти! Хто придумав ці правила?
Я не знаю. А, тихо, тихо, мало.
О, ні! Я не вижила.
О, капець.
Скільки, скільки?
Скільки?
45.
Нормально. А, все.
Ні, нас розплющило.
Нас, коротше, було, ми вже другий раз проходимо. Коротше, отамо нас сплющило.
О, мене виплющило.
Мене теж вже. Нас вже швидкість на 4, сила на 4.
А в мене на 3 швидкість.
А, мене на 4. Ну окей, в мене ХП почти на повну. А, ми точно маємо виграти. Так, тут замикаються двері.
Замкніться вже!
О! Так, приходять друга хвиля.
Дядьки.
На, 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 на. Тут треба бити і отходити. Бити і отходити, бити і отходити, бити і отходити. Давай. Все, фух. А збираємо гроші і купляємо нову біту.
Все, давай.
Битку.
У мене якісь погані золоті ломи. О, діамантовий.
Все, в мене ні разу не попалося якось кращої.
Алло, а чого я трачу гроші, а мені не дається?
О, це дуже дивно. Так, я пошарюся тут. О, яблучко.
О, мені випав молоток. Чи це не мені?
Клас.
Це не мені, напевно. Це не мені. Ще випав ком.
Мені випав. Дивися. А, можеш наверх.
Піца.
О.
Що це таке?
Це експеримент 9 на стрьомному Ларі в прогресі. З цієї пробки вилетіли.
Немає неї.
А давай я візьму зараз піцу.
У мене золота піца.
А, в мене немає.
Немає енергії, не можна користуватися томатами.
Жалко. Треба, може, почекати. А, да, це, кажись, такий анті-евент. Так. О, чекай, тут всіх винесли вже.
О!
Зверху. Що це таке? О, броню!
Клас, капець.
Клас.
А в мене немає стільки грошей.
Броню. О, дивись, наверху десь є.
Опана. О, світло вимкнули.
Наверху, дивись, наверху є щось. Не знаю що.
Тоді сюди.
О, наверху. Це якийсь детектив. Детектив, який боїться мене. Чувак, не бійся мене. Ух ти. Барі.
Не бійся, боягуз.
Ларі. А, Скарі, Барі.
Ларі, Скарі, Мері,
Люк, Брукі, Мері. Скері Мері. Скарі Барі.
Скарі, Мері,
Люк не знаю хто. Ага, отак. О. Є!
Скарі, Бері, Мері, Лері, Спукі, Лукі, і Брукі.
І headmaster якийсь. Потащи, headmaster.
Хто такий хедмастер, ніхто не знає.
Це головний в школі, директор.
Я знаю, але ніхто не знає, хто це.
Ще приходять.
До нас три їде машини.
Оу, хто з бітою вже стоїть. Ну, в нас є цей. А, в тебе немає оружия, я вже забув, вибач. А чого як вони приїхали? А, дивися, ми трьох знайшли.
Трьох?
Детективи Бредлі, Бредлі Бінс, Твадо і якийсь Петя.
А. <clears throat> Хто лишній? Три машини.
<laughs>
О, бос! Давай ти будеш битись з босом, а я з цими.
Да, бос. Босом там той чувачок буде з ним бити. Uncle Петя йом втащить.
Маю надію. В мене найгірша зброя.
Дивись. А чекай, вони троє зараз йом втащуть.
О!
Зараз. Но! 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 Все! Дивись, з нього щось випало.
О, гігантський лом.
А в мене вже є. Ой, обережно!
А не може це. А!
На, бий, б'єм його, б'єм, б'єм! Опа!
Ой! Б'єм, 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 б'єм.
Ухиляємося. Давай, хоп, ухиляємося. Надо швидкість прокачувати. Я вже прокачав швидкість на четверку, і в мене все добре.
Мене теж.
Так, а все збираємо гроші. Все! Чекай, ми закінчили, все!
Все?
Тобі мають дати ачівку справа знизу, бачиш? Та, тобі дали бейджик. О, він гроші дає.
Давай ще далі прийдемо.
Давай. Але чекай, дивися, тут двері відкриваються.
Але я біту виграла.
О, клас! Я хочу захист собі купити. За 150 захист.
О, я теж куплю.
Все. Я взяв захист.
<laughs>
Так, печивко, яблучки. О, все.
Що це мені випало?
Я не знаю.
Скері Мері.
Цього не хватає. Ви тримаєтеся до кінця. Ви мене здивували. А ти вижила?
Угу. О, ні! Мене замкнули!
Ну тобі ачівку дали. Я забув, що вона швидко так зачиняється.
О, я тут з'явилась.
Origin ending. Давай origin ending. Дивися, ми в бронежилетах.
Угу.
Ну давай туди. А, туди не можна.
А там не можна. Куди нам іти?
Ми не детективи, нам не треба подумати.
Не так же ж думати.
А, ну.
Оцей детектив, давай його спитаємо. Я передумала.
О!
О!
Він зараз скаже. Стійте! Після того, як ти війдеш в сховище, я маю щось, щоб тобі показати. Зараз я тобі покажу всіх цих. А давай подивимося в минуле. <laughs> Ух ти!
Ми в минулому. О, вау!
Клас! Вау! Пам'ять 1. Записка. Ми вертаємося в нашу школу. Школу Лері і Мері. Вони десь тут. Щось не так. Лері ходить по коридорам, треба його спіймати. Знайди речі сховані в коробках, щоб їх помістити в коректній кімнаті. Лері вже йде. Ховайся в шкафчики.
Шкафчики.
Треба ховатися.
Шапка, шапка, шапка.
Давай, ховаємося.
Все, я сховалась, як в дурсах.
Зараз той йде.
Мені страшно, я не хочу.
Боягуз.
Угу. Згоден, я сильний боягуз.
Там треба
Да?
Пишіть в коментарях, Данік боягуз.
по ящику.
<laughs> О, дивись, я шукаю. Я обшукую.
Ну, я вже таких два зробила.
Окей. Так, і тут знайдено, ага. Малювалку. <gasps> Лері! Лері йде! Я бачу вже Лері.
Лері йде.
Він зайшов, я не знаю куди. А він зайшов в якусь кімнату.
Яку?
Я не знаю. Так, математика. А, це малювання треба. Окей. Так. Headmaster office. А, ти headmaster.
Іди, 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 іди.
Я сховався! Тихо! Зараз я Ларі, зараз тут Ларі прийде.
Де цей Лері?
В коридорі він пішов.
Я не знаю, де Ларі, але я в коридорі. О, я бачу його! Червоне світло спускає, світло. Він прийшов.
Я його не бачу.
Обережно!
Я в шкаф.
Ховайся!
І де він?
Якщо червоненьким засвітить, то він біля тебе.
Не світиться.
А я не знаю, де він, мені страшно.
Та виходь, я думаю, вже не.
Нікого нема.
Добре, фух.
Куди нам треба?
Він кудись зайшов.
В музикальний клас?
Так, лабораторія. А, він там!
А!
Біжим, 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 біжим.
Куди? Давай туди.
А я сюди.
Альт! Малювання.
Я в шкафчик. Обережно, давай, ховайся.
Він там.
Я в шкафчик.
Тут в малюванні є.
В шкафчик заходь.
То всі знайшли.
Матіас! Матіас спав.
Де він?
Де він? Куди він дівся?
Там в альту нічого нема.
Та Даніку треба туди кісточку. А, вже нема в тебе її.
Да, я її виронив. От так. Лері, я бачу, Лері йде! Лері йде! Ні! Лері йде, Лері йде.
Шкафчик.
Хопа, в шкафчик.
Серце б'ється, коли він поряд.
Він йде.
Куди?
Біля Даніка пройшов.
Якщо виходити з самої першої кімнати, то направо. О, це стрьомно.
Куди нам?
9 з 12.
Ой, він там.
Він зайшов кудись. Я кажу шухер, коли він йде.
Окей.
У мене є якась електроніка, якась електроніка.
Де він?
А ні, це рахувалка. Я не знаю. Він зайшов в скієнце.
А, там ця.
Що?
Я бачила її. Ту зелену.
О, капець. О, бачу, йде хтось. Шухер.
О, куда, куда, куда?
А він з правої. З правого коридора.
Ой, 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 ой.
Ховайся.
Це стоїть.
Він біля мене, біля математики. Вона це вроді.
Я в математиці.
Що це було?
А, memory complete. Все, пам'ять закінчена.
Я думала, мене знайшли.
Я теж так подумав.
Во, я їх бачила.
Ух ти.
Головний, дай мені нового сегмента і Лері. Що ти хочеш?
Ей, Мері, я маю тобі щось дати. А що там на записці він каже?
Любовна записка.
Бідна дитина.
Він такий самий, як ти.
О, ми тепаємося в часі. У-у-у, тут такий вітер.
Memory 2.
Assignment. Щось тут не так. Мері близько. Мері близько, але ти не маєш побачити її.
Вона не має побачити тебе.
О, капець, це стрьомно. А, це знаєш, red light, green light.
Угу.
Зелене світло, червоне світло. А, треба знайти рози. А, цих роз немає в пам'яті його. А, ми в його пам'яті і в нього щось не так.
А.
А, треба зламати ці рози. Ховайся від Мері за цими штучками. Надіюсь, щось скаже. Давай, б'єм, б'єм розу, б'єм, давай.
Я надіюсь, це не буде так. Ага!
<laughs>
А, тікай! Ховайся, ховайся, ховайся.
Тут, я сховався, я сховався, я сховався.
Я сховалась.
Ага. Так. Ага, вона дивиться. Дивиться. Все. Можна йти далі. Все, вона пішла. Роза, роза, роза. Б'єм, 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 б'єм.
Я піду до останньої. О, ні, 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 ні.
Ідем. Біжи! Тебе є час! Сховайся! Давай!
Сховалась.
Фух. Так, все. Давай сюди, сюди, цю розу.
Я хочу, щоб всі одразу добити.
А, ну логічно.
Давай, бийся, Роза, бийся.
Так, зламав. Біжи, біжи, ховайся!
Куда, куда, куда?
Сюди, сюди, сюди,
До мене ні, ну!
Тихо, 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 тихо. Ні, вона мене знайшла. Як вона мене за стінкою побачила?
Саш, треба було ховатися.
Але там не було чемоданів.
То там був стіл. Ближче до тебе був стіл.
Все, я жива, Данік? Що ти кричиш на мене?
Жива?
Да.
А.
Ховайся, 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 ховайся.
Я сховався, а я сховався за той стіл, який ти не побачив. Є! Пам'ять готова.
Ця штучка почти готова. Директор має щось фуріус, я не. Ну я маю знайти. Я маю знайти когось, щоб протестити. Це якийсь ключик?
Угу.
О, <laughs> я бачив, ти там лежала трохи.
Да.
Ну, стошнило трохи, навіть.
Стошнило.
Ну, прилягла, знаєш, на ногах цілий день. Б'ємося.
Memory 3, ключ якийсь.
Да, це, кажись, той ключ, який вона робила.
Угу.
Кажуть, що вона легко зробила той ключ. Детектив Блінс, Бредлі Бінс. Ми десь там треба піти до офіса.
Директор.
До директора. Я і другі мають піти. Треба так піти. Так, тихо. Тут люди прозорі, добре. Так, наверх. Ох ти. Ага.
О, він піде активувати нам.
Давай. Так.
А! Як?
Ну ти маєш жити.
Я живу.
Ох. Так. Ай. Саме швидше йду. Я скорочуся. Оу! Тводу.
Пацан, не мішай.
Так. Так. Тебе почекати? О, ти третя, я другий. Вже другий. Ага, треба зачекати на команду. Так? Все, всі готові. Пам'ять completed. О, я виграв оригінальну це закінчення оригінальне.
Злякалась.
Цей чувак лякає мене. Моя штучка готова для теста. І я знаю, хто може протестувати її. Ти прочитала мою записку? Да, прочитала. Це було дуже солодко. Ти маєш мені кое-чим допомогти, Лері. І ти маєш допомогти протестувати цей ключ. Не бійся, тобі не буде боляче.
Щось мені здається, що це буде не так.
Да. Вау, Мері, це дуже добре, но я не знаю, як це тестувати. Воно виглядає небезпечно. Я ніколи не скривджу тебе, Лері. Окей. Так, він обернувся.
Якщо я з'їм золоту піцу, то вона цей.
Зараз вона вштрихне.
Ой.
Ух ти ж, ух ти ж. Цей ключ в нього в'їдається. Він роботом стає. Це працює! Це реально працює! Мій винахід працює!
Бі-бу-бап.
Я чувствую зміни.
Зло.
Зло, да, я стаю злим. А мій винахід має тебе зробити сильнішим. А ти маєш це показати. Опа.
Всіх ботами зроблю.
Да. Так. Бот номер 2.
І бот номер 3.
Да. О, ти вижив. О, 4 гравця!
Все, отакий конець.
4 гравця, і це ми вижили. Ох, це була остання гра
Сьогодні.
на сьогодні і на це відео.
Зустрінемось завтра. Пока!
Пока! А точніше в наступних іграх. Пока!
Пока!